Слава Україні! Дію воєнного стану та мобілізації можуть продовжити. У Кам'янці-Подільському на ринку виявили неповнолітнього, який заробляв гроші. У Хмельницькому триває проєкт «Вільна мама». Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, в ефірі 5 хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський пропонує Верховній Раді продовжити на 90 діб воєнний стан та проведення загальної мобілізації. У документах пропонується продовжити воєнний стан з 14 лютого на 90 діб, тобто до 14 травня. Народний депутат Железняк повідомляє, що Верховна Рада голосуватиме за це вже на цьому тижні. Знешкоджено агентурну мережу ФСБ. Серед затриманих інженерка оборонного заводу та чиновниця міськради на Донеччині. У результаті спецоперації одночасно затримано 5 російських агентів, які діяли в Одеській, Запорізькій та Донецькій областях. Зловмисники розвідували місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки ЗСУ на прифронтових територіях, намагалися виявити склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами Сил оборони. Крім того, їх також цікавили геолокації та особливості роботи промислових потужностей, де ремонтують важке озброєння українських військ. Їм загрожує довічне ув'язнення. Про це повідомляють в СБУ. Звуки вибухів, які сьогодні чутно на території Старокостянтинівської громади, це робота ДСНС. Надзвичайники попередили, що будуть проводитись роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Орієнтовно роботи проводитимуться до 15-ї. Без паніки, все під контролем Державної служби надзвичайних ситуацій. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Сьогодні, 5 лютого, у Хмельницькому та у районі енергетики області запланували низку робіт на електромережах, через які без світла можуть залишитися мешканці двох вулиць в обласному центрі та в 5 селах району, що входять в зону обслуговування Хмельницького РЕМ. Тож до 16-ї у Хмельницькому світла може не бути у будинках за адресами вулиця Трудова та вулиця Чорновола. На годину довше, тобто до 17-ї, знеструмити можуть будинки у селах Андрійківці, Росошанська громада, Гвардійське, Гвардійська громада, село Грузевиця, Чорноострівська громада, село Соколівка, Ярмолинецька громада та СМТ Ярмолинці. Більше про відключення та ремонтні роботи у місті й області у телеграм-каналі Першого Подільського. Для швидкого та зручного переходу скануйте QR-код та долучайтесь.
У Кам'янці-Подільському на ринку виявили неповнолітнього, який заробляв підвезенням товару. Цим хлопець займався під час дистанційного навчання. Про такий результат рейду повідомила на своїй сторінці у Фейсбук служба у справах дітей Кам'янець-Подільської міської ради. За інформацією служби, метою рейду було виявлення дітей, які можуть постраждати у зв'язку із погіршенням погодних умов. При перевірці на місцевому ринку виявлено без супроводу батьків неповнолітнього учня 9 класу одного з ліцеїв міста. Дитину доставили додому і передали матері. З нею провели роз'яснювальну бесіду та нагадали про відповідальність за виховання та навчання дитини. Торівці виявили у громадян, ймовірно, наркотичні речовини. Днями на провулку Геологів та на вулиці Кам'янецькій інспектори виявили чоловіків, які поводили себе підозріло та намагались уникнути спілкування із поліцейськими. Торівці провели чоловікам поверхневу перевірку та виявили у громадян паперові згортки із речовиною зеленого кольору рослинного походження, зовні схожою на наркотичну. Інспектори одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям чоловіків. У Хмельницькому триває проєкт «Вільна мама». Спільно з громадською організацією «Жіночий хаб» бібліотека Хмельницького минулого року запровадили проєкт. Він передбачений для мам та для дітей з-поміж внутрішньо переміщених осіб. У його рамках батьки можуть залишити своє чадо під наглядом бібліотекарок, а саме до 3 годин. У 2024 році проєкт вирішили продовжити. У межах вільної мами проводять заняття з психологічної реабілітації, арт-терапії та казкотерапії. Також і дітям, і їхнім мамам детальніше розповідають про українські традиції, культуру та про Хмельниччину. Ще один напрямок проєкту передбачає роботу з мамами з-поміж ВПО. Проєкт «Вільна мама» функціонує у 4 книгозбірнях Хмельницького, а саме у Центральній публічній дитячій бібліотеці за адресою проспект Миру, 76/2, мікрорайон Виставка, а також в бібліотеках-філіях номер 8, 11 та 14. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський, аби дізнаватися про головні події країни та області. Ще більше у соціальних мережах. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі! Бережіть себе!